Тепер поговоримо про сюжет снів. Для чого взагалі нам потрібні сни? По Фрейду для реалізації таємних бажань. Популярна є теорія того, що сни – це результат роботи нашої пам'яті. Це як робити бекап для комп'ютера, і під час якого якісь рандомні образи, що з'являються, складаються в якусь змістовну історію. Тепер трохи узагальнення. <clears throat> Більшість снів негативні. Не те, щоб це були кошмари, але зазвичай емоційне забарвлення снів негативне. У чоловіків, на відміну від жінок, сни і сюжети снів більш агресивні. Топ сюжетів снів – це падіння уві сні, політ уві сні, виступ на публіці та з'явитися голим на публіці. Але перше місце і найпопулярнішим сюжетом є переслідування. Це, згідно еволюційних психологів, є першорядним сюжетом сну, який дістався нас від наших предків, що жили в печерах та полювали на диких звірів. Тепер трохи конкретики. Да, зазвичай в сюжеті сну про переслідування є той, кого переслідують, та переслідувач. Згідно деяких досліджень, психіка дитини, що зазнала травми, зазвичай розвивається фрагментарно і умовно розпадається на дві частини. Одна частина – це регресуюча частина, або її можна ще назвати дитячою, інфантильною, і друга частина – це прогресуюча, швидко подорослішавша частина. У снах ці, ця, наприклад, дитяча частина може бути представлена як щось жіночне, або, наприклад, якась тваринка, що ховається, маленька кішечка, або там ваше улюблене цуценя, яке ви любили в дитинстві, або пташечка тощо. А ця прогресуюча частина зазвичай представлена як образи якихось сильних благодійників або негативних персонажів, які утримують, захищають або обмежують цю вразливу дитячу частину. І <clears throat> ця якраз вразлива дитяча частина зазвичай і є ядром вашої особистості. Але все-таки, якщо казати, наприклад, про домінуючу цей дорослу частину, вона представлена у ваших снів як щось демонічне. Що можу розказати про свій досвід, оскільки я давно в терапії і доволі часто звертаюся до сюжету своїх снів. Наприклад, мені, можу підтвердити, дуже часто снилося, що мене переслідують, і це зазвичай був якийсь негативний персонаж, там, не знаю, вампір, можливо, якийсь страшний клоун. І мені треба було від нього постійно тікати. Головною задачею сну було не стикнутися з цим, умовно кажучи, злом віч-на-віч. Як це було інтерпретовано в моєму житті? Я в минулому дуже багато витрачала сил на те, щоб уникнути конфронтації і будь-якої агресії у свою сторону. І другий сюжет, наприклад, що мені снився, це проникнення в той простір, де я знаходилася, з тою чи іншою мірою агресії. Тобто, наприклад, це міг бути будинок або квартира, де я знаходилась, і там якийсь монстр, там, не знаю, або яка, якийсь там, не знаю, <laughs> древоруб ламав стіни, двері, да, для того, щоб попасти в, попасти в той простір, в якому знаходилася я. Як це може бути інтерпретовано, да, в контексті життя? У мене були проблеми з відстоюванням своїх кордонів, тобто я їх частіше за все не відстоювала, і з цим були труднощі, і тому якби там дуже часто мої кордони порушувалися. І такий сюжет сну саме про це. Буду ще досліджувати тему снів, адже якраз зараз читаю цю книжку про внутрішній світ травми, і якщо знайду щось цікаве, обов'язково з вами поділюсь.